Жовтий колір. Жовтий колір теплий, легкий, яскравий. Він викликає приємні відчуття, символізує рух і радість, інтуїцію і кмітливість, пробуджує енергію та оптимізм, як символ сонця, знімає напруження і дає надію. Жовтий – колір навчання та передачі знань, колір волі. Його асоціюють з інтелектом і виразністю. Він сприяє активізації розумової діяльності. Жовтий колір довго зберігається в пам'яті, організовуючи і покращуючи її. Сприяє справедливому і швидкому прийняттю рішень, кращої самоорганізації та концентрації думок. У дітей підвищує пізнавальний інтерес. Люди, які віддають перевагу цьому кольору, не люблять дурнів, борються з іншими за допомогою слова, люблять, щоб ними захоплювались. Їм властиві висока самооцінка, впевненість в собі, діяльність. Цікаво про колір. Люди, які віддають перевагу цьому кольору, не люблять дурнів, борються з іншим за допомогою слова, люблять, щоб ними захоплювалися. Їм властиві висока самооцінка, впевненість в собі, діяльність. Жовтий колір має здатність зміцнювати нервову систему і зір. Якщо довго дивитись на жовтий колір, то погані думки скоріше покинуть голову. Тому в школах майже всі кабінети пофарбовані в жовтий колір. Саме так дизайнери намагаються пробудити більше позитивних думок в головах учнів. Жовтий – колір навчання та передачі знань, колір волі. Жовтий – сонячна частина прапору нашої України.